Вітаю вас на шоу «Кулінарне сироїдство». Сьогодні ми зробимо піцу для сироїдів з огірків. А бути сироїдом не означає, що ми не в змозі поласувати смачною піцею тільки тому, що ми її не їмо. Джогадай не вам сподобається цей рецепт швидкої піци. А погнали. Як і у будь-якій піцці. У нас є три основні компоненти: основа соус та сир. Парі з Багірки розкладемо це на тарілці колом неї тоненько нарізаний гірок створить файну основу. А та, якщо ви волієте товстішу, наріжте гірок товстіше. Отож, приготуємо соус запхаємо два огірки до блендера. як ви бачите, вийшов соковитий соус в італійському стилі. аж слина тече. Після розмажте це все ложкою. А тепер нам треба замінити чимось сир для нашої сири піци. А оскільки сир це найгірше джерело сиру, тому зробимо наш сир з огірка. а просто натріть свіжий огірок до вашої піци та поласуйте справді здорову моцарелу. одна секунда при кімнатній температурі і все. А ваша піца для сироїда готова. Срака ласе, мов, справжня. Отакої. Окрім дивовижного смаку і того, що вода цілковито огіркова, у ній торба корисних речовин, типу води. Сиропіцу замовляй. Крізь до степку май відчуй та посмакуй бо ця піца сира. Замовляйте сиро, піцу в найкращих маркетах вашої країни. Ми любимо вас.